Всім привіт! Ви на каналі В'язання як хобі, мене звати Олена. На своєму каналі я нікого нічого не повчаю, я тільки показую, що я зв'язала, що я в'яжу, та розповідаю, як приблизно я це зробила. Е, сьогодні я хочу показати вам кардиган та розповісти е, дещо про візерунок, е, яка несподіванка мене спіткала з цим візерунком і що я збираюся з ним робити, з тим кардиганом. В'язала я цей кардиган з ниток YarnArt Merino Deluxe п'ятдесят, сто грамів двісті вісімдесят метрів, п'ятдесят відсотків вовна, п'ятдесят відсотків акрил. Колор сім тисяч три. Та додавала свій улюблений кідмохер від Alize. Я завжди його використовую, додаючи одну ниточку в пряжу, щоб виріб був тепліший, об'ємніший та пухнастіший. п'ятдесят грамів п'ятсот метрів кідмохер. Колор цього кідмохера шістдесят два. Я заказувала ці нитки давно, в тому році, восени. На сайті ось цей колір називався молочний. Ось цей колір кідмохера теж називався молочний, але подивіться, яка різниця. Тут ще камера висвітлює ось цей колір. Насправді він більш жовтий. Він дуже сильно жовтить, дуже сильно, начебто от пінка з молока, коли застигне, постоїть з кип'яченого молока, вона такий має жовтий колір, начебто масло.
І ось такого кольору ці нитки виявилися. Вони в мене деякий час лежали, тому що мені цей колір не сподобався, я не знала, що з ним робити, і ну, взагалі жовтий колір не мій. Не мій колір, він мені не підходить. Поки я не подумала, що можна змішати його от з цим кідмохером та трішечки його вибілити, вибілити, висвітлити його трішки. Так я і зробила. Захотілося мені зв'язати кардиган. Я вибрала для цього кардигана візерунок, який називається хвиля. Ну, дехто називає хвиля, дехто по-іншому. У мене він називався в журналі «Хвиля». Цей візерунок не новий. Він дуже-дуже давній, і я знайшла його в журналі в'язання, здається, в'язання ваше хобі. Колись давно, в дев'яностих роках, коли ще не було інтернету, ми всі купували журнали. Я багато купувала з подружками журналів «В'язання ваше хобі», Сандра. У мене навіть є декілька журналів Модіша Машин на російській мові. Є один журнал Штрик und Шик німецький на німецькій мові. Там дуже багато хороших мені сподобалося візерунків, є схеми, навіть переклад не треба. Хто знає всі умовні позначки схем, то опис зовсім і не потрібен. І ось ми з подружками мінялися цими журналами і ксерили одна у одній. І ось в цих ксероксах я знайшла джемпер, який був зв'язаний ось таким візерунком хвиля. Ну, думаю, зв'яжу я таким візерунком хвиля кардиган. Почала я його в'язати. Я в'язала його, декілька слів про цей кардиган. Він зв'язаний на розмір сорок вісім п'ятдесят. Зараз поміряю. На фото і відео можна бачити, що він досить об'ємний. Так, о, ширина п'ятдесят п'ять сантиметрів. Загальна ширина ось, е, під пахвами п'ятдесят п'ять сантиметрів. Тобто на розмір п'ятдесят можна спокійно його вдягати.
Набирала, в'язала на спицях номер чотири, набрала по, ну, по колу, не по колу, без швів. Він у мене зв'язаний, без бічних швів. сто дев'яносто вісім петель, пров'язала резинкою один на один чотири з половиною сантиметра та пішла в'язати далі вгору. Він не довгий, він такий досить коротенький. Скільки я дов'язала до пахви? До пахви тридцять сантиметрів. Можна бачити це і на відео, що він короткий. тридцять сантиметрів до пахви. І потім поділила полотно на спинку перед, почала в'язати полочки окремо та спинку. Все по частинах. V-образна горловина. Закривала по горловині в кожному, здається, п'ятому ряду. Да, в кожному п'ятому ряду. І закривала не першу, другу, а третю, четверту петлі. Третю, четверту. Ось так. Потім в'язала рівно вгору до того моменту, як мені знадобилося робити скіс плеча. Скіс плеча роблю обов'язково. Я вже не буду казати про розрахунки, про петлі, кожен сам собі може порахувати. Нічого я не додавала на ось цю хвилю, я нічого не додавала після резинки. Одразу почала в'язати візерунком. Я розрахувала так, що мені цих петель вистачило. Після того, як я все зв'язала по колу, ось так, по всій довжині, не по колу, по всій довжині, переда і горловини набрала петлі і пров'язала резинкою один на один. Спочатку я закрила звичайним закриттям, але це погано. Вона, мало того, що це один на один, вона стягує полотно, то і ще те закриття не дає ходу цієї резинки. Тому я розпустила і закрила голкою. І закрила голкою. Так, набагато краще. Для гудзиків я петлі не вив'язувала. Не вив'язувала, не дуже я люблю ці петлі, бо вони завжди розтягуються. Потім доводиться їх підшивати. То я гудзики просунула між петлями. І ось така, бачите, як розтягнулася цей отвір. Гудзики досить великі, вони не розстібаються. Я не ношу цей кардиган на е, Розстібнуто. Я ношу його на чорну майку, завжди застібнутий. Що ж з ним не так? Це таке, вступ такий великий получився. А, рукава набирала по колу, рукава набирала по колу, рукава теж без швів. На рукава я набрала вісімдесят вісім петель і в'язала, ой, це ж показую не те, рукава без швів по колу вісімдесят вісім петель, в'язала рівно, нічого не збавляючи, збавила тільки в цьому місці, коли мені треба було в'язати манжет. Манжет теж в'язала по колу резинкою один на один, закрила звичайним закриттям. Тут я вже звичайним закриттям закривала. Набірний край на е, резинки теж звичайний. Теж звичайний. Що не так з тим кардиганом? З тим, з цим кардиганом начебто все так, але ось цей візерунок, хто буде в'язати? Дівчата, майте на увазі, цей візерунок косить. Він косить полотно. Незважаючи на те, що кардиган зв'язан поворотними рядами, цей візерунок косить. Чого так? Я не знаю. Начебто, якщо в'яжеш по колу, може бути косина, а тут поворотні ряди, і він косить. Можна бачити на відео, що одна сторона у мене більш в таких хвиль, більш, більш хвиляста. Ось тут такі образуються, утворюються, начебто складки чи що. Ось одна сторона виглядає рівненько, а інша сторона, бачите, навіть е, ось ця частина, ось рукав, він перекосився. Лежи, лежало все рівно, поклали рівно. От ось так воно відбувається. Дуже сильно узор косить. Але що я помітила? Е, і, а, і мені доводиться, подивіться, подивіться на цю резинку. На полочках у мене однакова кількість петель, але і, і поклала ж я його рівно. Подивіться, яка косина, яка тут відстань до гудзиків і яка тут відстань до гудзиків. Мені доводиться <clears throat> його завжди смикати. Ось цю частину, ось цю частину доводиться завжди смикати. Ось так.
Ну, це взагалі я таке не люблю робити. І я вирішила, що цей кардиган я буду розпускати і перев'язувати. Він виглядає непогано, і так, і начебто і колір висвітлився, не такий е, жовтий, не такий цеплячий. І візерунок непоганий, але ось ця косина мене добиває е, остаточно. Е, що ж, несподіванка яка? Подивіться на рукава. Рукав зв'язаний по колу, так, по колу, але він не косить. Ось цей візерунок, ось це я не розумію, це якась для мене загадка природи. Поворотними рядами цей візерунок косить, а по колу косини немає. Рукав рівний. Дуже-дуже несподівано. Хто захоче в'язати таким візерунком, то, можливо, краще в'язати його по колу. Я навіть не знаю, що, що це, як це, як це таке трапилося. Ось інший рукав. Якщо подивитися на візерунок, то він рівний. Все рівненько. Оце рукав по колу не косить. Не розумію. Це для мене якась загадка природи. Буду його розпускати. Коли я до нього доберуся, я не знаю, але так носити його не можна. Покажу зараз виворіт. І що можу сказати за нитки? Нитки мені подобаються, чесно. Ось дивіться, я додала одну ниточку кідмохеру і, ой, не знаю, як показати краще. О, ось тут підпушка, бачите? Яка підпушка? Невеличка, але така благородна. Дівчата, пальці спалила. <laughs> Так, а, але така чудова-чудова підпушка. І з лицевої сторони таке ж можна бачити.
Мені дуже подобається цей ефект. Але кідмохер від Alize колючий. Він дає колкість. Він дуже теплий, дуже теплий, цей кардиган дуже теплий. Одна нитка напіввовна і ще й кідмохер, одна ниточка. Він дуже теплий просто, але колючий. Хто не переносить колкість, не додавайте кідмохер. О, помітила, нитку не сховала. Буває. Так, плечі робила скіс плеча, закривала гачком. Рукава набрані по колу, пахва з виворітної сторони і ось пахва з лицьової сторони. Все нормально, все спокійно, все чітко і охайно. Так, показати же е, виворіт. А, так, нит, о, про нитки. От бачите, дівчата, кладу рівно. Ось плечі, так, на столі. Розклала на столі, рівно, встряхнула. Бачите, який, як його перекошує. Ну, це, це бачно, просто і вимірювати не треба. Як його перекосила. І ось так ходжу, і, і весь час його смикаю, смикаю. Носила я його е, взимку і навесні, коли було холодно. Прала в пральній машині е, на делікатному режимі, як я завжди це роблю. Нічого не робиться з нитками. Нитки навіть ніде, слухайте, ніде не закашлатились. І це ж не верхній одяг. Я носила його взимку під пальто, під пуховик. Можна побачити, покажу бічні сторони. Ні, ніде кашлаків немає. Пахви теж. Все спокійно, ніде кашлаків немає. Нитка хороша, можна брати, можна в'язати. Ось ця Ярнарт Merino Deluxe я в'язала, це я не вперше беру цю нитку, я в'язала, здається, пару светрів чоловікові. Чоловікові своєму. І додавала до цієї нитки, теж йому в'язала теплий светр, але додавала не кідмохер, а додавала Раніше була нитка фірми Картопу, вона синтетична нитка, але вона дуже схожа на ангору. Дуже схожа ця нитка на ангору. Вона тоненька, пухнастенька, і я додавала її до ось Merino Deluxe п'ятдесят, до цієї нитки. Теж вийшов светр, зніму відео про цей светр, він дуже давно зв'язаний, і знову ж його носить мій син. Чоловік відмовився, бо дуже-дуже йому жарко, він каже, то носить син і радіє. Зніму відео. Досить теплий, нічого з ним не трапляється, з цим светром. Так, ось, здається, і все, що я хотіла сказати про цей кардиган, про нитки та про мої плани на цей кардиган. Як я його буду розпускати, я не знаю. Ось особливо те, що я закривала голкою ось цей край, ось тут доведеться мені попоротися. Я так відчуваю, що тут я буду боротися досить серйозно. Ну що ж, все, що я хотіла сказати про цей кардиган, про мої плани і про цей візерунок. Навіть не стільки про кардиган, скільки про цей візерунок. Будьте уважні, коли будете в'язати цей візерунок. По колу не косить, а поворотними рядами, навіть неозброєним оком бачно, що дає дуже сильну косину. Дякую всім за увагу. Бажаю всім нашої перемоги, всім добробуту, терпіння та міцного здоров'я. Слава Україні! Хай щастить!